Знову ти все вирішив? Я тобі що, маріонетка? Чи син? Можна було хоча б мене раз питати?
Ne, men bu evni kimler içün qurdım? Maña o kerekmi? Er şeyni siz içün yaptım.
Мені воно не треба.
Тому я ніколи не піду до таких, як ви, до націоналістів. Тому що ви нетерпимі.
Ну тебе ж я терплю. Збирай речі.
Я ще раз кажу, я нікуди не поїду.
Рот закрив!
Алло, Макс.
Ще одне слово. Я натопчу тобі писок.
Я все знаю.
Є запитання? Питай. Ну давай, питай!
Заспокойся, бо я тебе зараз заспокою.
Без Олесі не поїду.
Ти шмаркач.
Ну, батька, бий!
Ну? Я, здається, не медик і не волонтер, щоб переховуватися.
Я знаю. Це наказ. А наказ за що? Правильно.
Мар'яна Грам, Тохта, Тохта, Тохта. Тохта.
Тохта.
Течія, ти або я, я або ти, хтось нас може допомогти, врятувати себе чи рятувати самі.
Ви не знаєте причину такої плутанини.
Суцільний перегній. Я попереджую раз, я попереджую раз, ну ж бо виконується
Що ти вирос мужиком.
Бабай, смена.
наказ, ну ж бо виконується наказ. Я повторювати не буду, я повторювати не буду, я повторювати не буду,
Дивись мені, накосячиш. Приб'ю. Блядь, та чого ти мене лікуєш? Чого ти, блядь, лаєшся? Слухай, я не злякався.
я попереджую раз. Ну ж бо виконується наказ.
О восьмій тебе вивезуть з аеропорту за невиконання наказу.
Я повторювати не буду,
Bizni nasıl keleceksiñ? Babay.
Toqta.
я повторювати не буду.
Sen barsana. Teşekkürler.
Не довіряй мені, мені так
Що ти лишилося?
Пішов.
холодно, ці шрами від подій проросли в мені золото. Холодно, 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 холодно,
Говорить! Говорить, що дуже сильно вас любить!
Я буду сумувати.
Сумувати за нами?
Правда.
Передай моїм батькам, що я їх дуже, дуже сильно люблю. І що на тата не серджусь.
Батя, я знову накосячив.
Зальот за зальотом, малий.